Вітаю! Для українців, які живуть у Польщі, завжди актуальними залишаються питання щодо працевлаштування, укладання трудового договору та ведення власного бізнесу. Сервіс міжнародних грошових переказів TransferGo запросив досвідченого фахівця, експерта з легалізації та ведення бізнесу у Польщі Ксенію Хобта, яка допоможе розібратися з цими питаннями.
Після підписання спеціальної устави про допомогу громадянам України правила працевлаштування всіх громадян України значно спростилися. Всіх громадян України звільнено від необхідності отримувати дозвіл на працевлаштування. Відтепер достатньо тільки вислати сповіщення до Уженду праці про те, що громадян України розпочав роботу. Але для повного легального працевлаштування працедавець також повинен видати умову про працевлаштування в двох екземплярах і зголосити працівника до ЗУС з ціллю оплати внесків на соціальне страхування. В 2023 році змінилося правило щодо подачі документів на тимчасове проживання в Польщі. Отже, відтепер, якщо ви працюєте або ведете свою бізнес-діяльність на території Польщі, з 1 квітня ви маєте право до подачі документів на тимчасове перебування на території Польщі на загальних правилах.